Нереально дуже важливо те, що наші бійці, як хлопці, так і дівчата, приходячи з фронту, могли і емоційно розвантажитись, це побути з сім'єю, так і фізично. Це дуже важливо. Але ми маємо не забувати, що особливо мобілізовані хлопці мають завжди себе тримати в гарному тонусі. Чому? Тому що якщо військовослужбовці, які професійно вже з 2014 чи раніше року служать, вони завжди в тонусі. Знаєте, просто тільки проснувся, одразу взяв зброю і все зробив. А ті, хто мобілізований, ще не такий досвід. Не у всіх, але у багатьох. Тож, сьогодні ми прийшли на тренування і ми будемо вам показувати та розказувати, як правильно себе підтримувати елементарно в формі. Ми будемо використовувати ось цю іграшку, а також хочу представити Дениса, професійного військовослужбовця. Ден, підходь до мене. Не бійся. <laughs> Знаєте, наші військові такі сором'язливі герої. Я просто через тебе хочу подякувати усім і тобі подякувати і вклонитися, тому що завдяки таким хлопцям, красивим, молодим, успішним, які з 2014 року, правильно ти служиш? З 2014 року служить і навіть отримав поранення, але, слава Богу, живий і здоровий. Давай, я це прибираю. Ми швиденько розповідаємо три основні вправи, які важливо робити. Перше, що і навіщо?
Перше, з чого ми починаємо, в принципі, будь-які тренування, які ми починаємо не лише у військових, а основними це є верхні плечові м'язи, бо ми на них носимо все – рюкзаки, бронежилети. А тому в основі вправ лежать підтягування. Тобто переклад у нас є тут. А це досить легка вправа, котра завжди підтримує ваші плечі в тонусі.
Так, хочу додати, що реально бронежилети не у всіх такі, можна мені так, я сюди залізу, не у всіх такі легкі бронежилети, які важать там по 3-4 кілограми, тому потрібно і навантаження йде на спину дуже сильно, і можна просто надірвати м'язи.
Так.
Я хочу просто вам підняти настрій, я спортсменка вже 30 років як спортом займаюся, але я не вмію підтягуватися. І зараз я вам це докажу. Ой! Серйозно, я не приколююсь, я не можу. Ну, і все, посміялись і досить. Робіть як Ден. Якщо ні, хай вас хтось підтягує, допомагає. Друга вправа.
А друга вправа – це більшість всіх навантажень йде на ноги. Тобто на ногах ми постійно щось носимо, ми ходимо, ми бігаємо, а ми тренуємося в багатьох, тому обов'язковим є звичайнісіньке присідання. Тобто Нічого складного немає, ноги на ширині плечей ми відкидаємо і відпрацьовуємо відповідно присідання. Це загальна вправа, котра є досить простою, яку ми можемо відпрацьовувати завжди і всюди. А показуючи ці вправи саме тому, що вони можуть бути відпрацьовані вами в будь-який момент та всюди.
Я можу додати на завершення ефіру, що я от не професійно, а ти мене поправиш, що завжди хлопці та дівчата сидять, тримають вагу, і їм постійно потрібно і вставати, бігати, присідати, стріляти, ось сидіти в такому некомфортному положенні, і чи бігати, чи падати вам потрібно. Правильно, ви лягаєте, перекручуєтесь, знову лягаєте, і це все тіло в постійному напруженні. Тож, я вам що пораджу. Магазин у нас не заряджений, тож не бійтеся. Я хоча б щось правильно зробила. Чи...
Значить, що не з фронту.
<laughs> Да, майже з фронту. Що хочу сказати, будь ласочка, наші найдорогіші захисники, вдома відпочивайте, але іноді і тренуйтеся, щоб коли ви приїхали, повернулися на фронт, ваші м'язи і тіло було суглобі готові, тому що можна надірвати, можна просто порвати м'язи, і це буде не дуже гарно. А ви маєте бути захищені, і ми, як волонтери, як українці, будемо вас підтримувати. Тож дякую тобі, слава Україні!
Героям слава.